У Горішніх Плавнях стрімко зростає захворюваність на грип, гострі респіраторні вірусні інфекції та Covid. Про це повідомляють в управлінні охорони здоров'я Горішньоплавнівської міської ради. Упродовж трьох тижнів дві тисячі двадцять четвертого року захворіло шістсот дев'яносто чотири особи. Занедужало п'ятсот сорок чотири дорослих, що становить понад сімдесят вісім відсотків від загальної кількості хворих, та сто п'ятдесят дітей віком до сімнадцяти років. Від п'ятнадцятого до двадцять першого січня лікарі нашого міста зафіксували зростання захворюваності. Зокрема, серед дорослого населення на тридцять одну цілу сім десятих процента, серед дітей на тридцять вісім цілих вісім десятих процента. В інших населених пунктах Полтавщини рівень інфікування гострими респіраторними захворюваннями також підвищився. Проте про епідемію говорити зарано. Департамент охорони здоров'я тримає ситуацію з поширенням коронавірусної інфекції, грипу та ГРВІ на контролі.
За минулий тиждень захворіло п'ять тисяч вісімсот вісімдесят чотири особи, що на шістнадцять цілих дев'ятнадцять сотих відсотка більше, ніж минулий тиждень. При цьому встанов... рівень епідемічного порогу не перевищений, епідемічний процес низький. За минулий тиждень в першу чергу було зафіксовано такі збудники вірусних захворювань, як коронавірусна хвороба ковід дев'ятнадцять, вірус грипу А і ер ес-вірус, що відноситься до пневмовірусів.
Сезонне зростання захворюваності на грип та ГРВІ спостерігається в усіх регіонах України. Щоб не допустити спалаху епідемії, лікарі закликають населення щепитися. Вакцинація є найдієвішим специфічним способом профілактики. Краще вакцинуватися до листопада. Якщо ви спізнилися, це не привід відмовлятися від щеплення.
Якщо ви хочете щепитися від грипу, замовляйте в аптеці вак-, вакцину і приходите на прийом сімейного лікаря або терапевта дільничного. Після медичного обстеження, дозвіл, отримання дозволу на щеплення, звертаємося в, в кабінет щеплення, отримуємо сумку-холодильник та підходимо в аптеку. При отриманні щеплення ви отримуєте саму вакцину, чек про придбання та сертифікат якості. Всі все це ви повинні передоставити в кабінет щеплення, для того, щоб медичний працівник <clears throat> мав змогу перевірити дату отримання вакцини та підтвердити, що вона збережений холодовий ланцюг і ви можете вакцинуватися.
У Горішніх Плавнях, як і по всій Україні, продовжується кампанія із вакцинації проти ковіду. Вона залишається безоплатною для кожного українця.
Кожного дня в центрі Пе Ем Ес Де міста Горішні Плавні проводиться щеплення, сто сьомий, сто п'ятий кабінет. Там вас огляне лікар сімейний або терапевт дільничний, дасть рекомендації та дозвіл на щеплення. Щеплення проводиться кожного дня в будні дні з восьми до шістнадцятої години, вихідні дні з дев'яти до дванадцятої. На даний час в центрі П М С Д міста Горішні Плавні для вакцинації наявна вакцина Комірнаті від команді, компанії Pfizer.
Уберегтися від хвороби допоможуть неспецифічні методи профілактики, ретельне дотримання яких значно знизить шанси мікробів завдати шкоди вам та вашим рідним.
Це в першу чергу провітрювання жилих приміщень, кімнат, дистанціювання, не с-, не відвідувати дуже багато, ем, скупчень людей при захворюваннях, ГРВІ, вірусних захворюваннях. Ми повинні мити частіше руки, тому що передача є як повітряно-крапельним путю-, е, шляхом, так і контактно-побутовим.
Щоб не потрапити до статистики хворих з високою температурою і головним болем, потрібно розпізнати симптоми захворювань і не займатися самолікуванням.
Якщо у вас або у ваших близьких з'явились симптоми ГРВІ, це кашель, тем-, підвищення температури більше тридцяти семи градусів Цельсія, ем, головний біль, головокружіння, загальна слабкість, біль у горлі, нежить, не обов'язково з'їз-, е, зверніться у медичний заклад для обстеження та призначення лікування.